Українці це термінатори. За моєю спиною картина і букет, і хтось мені розкаже, чого в Європі так погано рахує букет. Я зараз буду сам припаковувати, дивіться, до речі. Моя сама перша картина в житті. Я ніколи раніше не малював. Це от намалював і дивіться, які так підходять. так да? підходять. Але в чому проблема? В Європі де не стикнусь так жахливо пакують букети. Коштують в 4 рази дорожче, ніж в нас в Україні. Тобто, прислати в Україні 101 розу, це абсолютно обміняє мі гроші. Тобто можна хоч кожен тиждень 101 розу присилати. Тут 101 роза, це блядь, пів півмашини вже буде. І ще тобі запакують галіми і так далі. Я зараз буду стояти перепаковувати. Що ви про це От Мені цікаво, як так вийшло, що в принципі візуально. Я зараз в честь на весіллі. Вони візуально живуть краще, чима, але всі сфери сервісу, обслуговування і так далі. Краси, краси і б'ють набагато гірше. І мені цікаво, чому претенденції того, от які ваші думки, що вони якби розвиваються, процесують і так далі. Вони все рівно це на дуже поганому рівні. Можливо, бо в них немає конкуренції, їм ніхто не де конкуренцію, і, можливо, того вони так не люблять українців за кордоном, особливо поляки. Бо вони всі ліниві, а наші приїжджають, за понти грошей їбенять, а дають класний левел сервісів, і ніхто за нами погнатися ніхто не може. Розумієте? Я думаю, в цьому причина. Мені цікаво, ваші думки. Короче, я вам поїдну. Блін, тільки не включіть Кондратюка з України, має талант. Ну, Перша моя картина взагалі. Квіточки такі прикольні. Не? Ну, трошки романт, трохи романтіки. Інкол... Мені ж треба якось кажуха, що сюди потрібність є така. Коротше, я прийшов до того, що українці це термінатори. А ага, в плані сервісу, якості обслуговування в світі. Китайцю да? китайця, покажи малому якийсь телефон, він же ввечері вдома зробить такі самі копії. А, ми свого роду такі самі сильні, але в плані обслуговування, якості, сервісу. І, а, що саме цікаве, шляху до майбутнього. Тобто у нас всі сфери більш розвинені, ніж тут. Але ж утоне краще. Ну бля, ну як так виходить. Коротше, пишіть, що думаєте. Хто хоче, можете похвалити мене за картину і за квіточки. Ще ще перепакую, в сторіс у себе виставлю там. Є посилання на мій інстаграм. В сторіс виставлю, як буде букет виглядати, коли я його перепакую. Все, на зв'язку. Чао, папа. -па.